Друзі, двадцять сьоме липня, Чернігівська Прилуки. Хочу показати вам форму винограда Слава України. Так, бігло пробіжимось по ній, порахуємо гроночки. Дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять, маленька, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцята, тут взагалі бомба, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, маленько не беремо, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, маленька, двадцять третя. Отже, таких чималих двадцять три грони. Це при тому, що, здається, одинадцять було зрізано, коли він запилився. Що хочу сказати, в цьому році достигає він супер швидко, максимум ще тиждень і буде готовий. Ну, решту форм, думаю, зараз недоцільно показувати. Ось, наприклад, Рембо тільки починає окрашуватись. Полонез. Полонез. Полонез в цьому році теж гарні ягоди крупні, але трошки примерз він був. Оце що видав цей кущ. Одна, дві, три, чотири, і там декілька ще гроздочок. Хто живе на півночі України, всім рекомендую, подивіться, яка суперова форма. Слава Україні!